Всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні хочу вам розповісти та показати свій основний рюкзак, а саме COLUMBIA FALMOUTH 24L. Тому розміщуйтесь зручно і ми починаємо. Нещодавно мій рюкзак Meizu, який я проносив добрих 6 років, почав просити його залишити та відправити у забуття, і я вирішив шукати йому заміну. Я дивився в сторону рюкзака від The North Face, а саме моделі Vault, так як співвідношення ціна-якість мене повністю влаштовували. Та я шукав собі щось об'ємом до 26 літрів, так як мені потрібна вмістимість, але носити на собі туристичний баул відверто не дуже хочеться. Тому в один прекрасний день на розпродажі я знайшов його COLUMBIA FALMOUTH 24L, де 24 означає об'єм в 24 літри, та й він мені одразу сподобався, тому, не зволікаючи, вирішив його собі замовити. Ще й він був майже в половину дешевше від рюкзака від The North Face, який я хотів, тому давайте дивитись на нього поближче, тут є багато цікавих деталей. Коли я готувався до огляду цього рюкзака, я не знайшов про нього дуже багато інформації, тому постараюся якнайточніше поділитись з вами своїми спостереженнями та враженнями. За форм-фактором це звичайний рюкзак з кишенькою назовні, яка замикається на блискавку. Також по бокам є два відділення на пляшки для води чи парасольку. Туди можна покласти будь-що та мати швидкий доступ. Зроблений рюкзак із 100% нейлону, та, як нам заявляє виробник, він просякнутий пропиткою від вологи, тому, по ідеї, дощ не має бути нам страшний. Якраз сьогодні потрапив під малесеньку зливу та помітив, як на поверхні збираються маленькі крапельки води. З обох боків рюкзак підперезаний ремінцями з фастексом для утягування лишнього об'єму, щоб вміст не бовтався туди-сюди. Далі ми переходимо до основного дуже великого відділення з дуже цікавим, абсолютно непрактичним білим принтом, який, на моє здивування, я ще не встиг нічим вимазати, але обіцяю, я скоро обов'язково це виправлю. Всередині цього відділення нас зустрічають дві невеличкі кишеньки та дуже зручна ручка, яка допомагає нам комфортніше складати наші речі в це відділення. Таке рішення мені дуже сподобалось і тепер хочеться його бачити повсюди. За основним відділом знаходиться відділ для ноутбука чи планшета. Сюди вміщується девайс з діагоналлю до 15 дюймів. Мій 13-дюймовий MacBook Air сюди влазить просто без проблем. Також тут є кишенька середніх розмірів, яка фіксується на велкро, та туди можна покласти щось не дуже габаритне, наприклад, документи чи ще щось. Лямки тут м'які та регулюються по довжині і не повинні давити на плечі. Також тут є такий ремінець з фастексом, який мені заважає при звичному використанні, але ніби він потрібен, якщо рюкзак добряче так загрузити.
Отже, якщо підсумовувати, це мій основний рюкзак, з яким я буду ходити та буду носити все своє барахло. Він мені подобається своїм функціоналом та вмісткістю, тому можу його всім рекомендувати. А на цьому у мене на сьогодні все, і всім дякую за увагу. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви думаєте та що б ви хотіли бачити в наступних відео. Поширюйте це відео серед друзів і до побачення.